Доброго дня! Ми з України. Повертаємося з вами до вивчення карти народження та імені. Та й зараз з вами будемо розуміти практично, як це все відбувається. Тому ми взяли з вами дату 25.06.2014 року і людину, яку звуть Наталія. Тобто ми з вами кожну буковку її ім'я переводимо в циферки згідно розстановки. І будемо з вами зараз вчитися, як будувати саме карту народження і імені. Одне зразу вам зауважу: ім'я має велике значення і велику силу. Є цілі матриці ім'я, є суть ім'я. Ми багато по імені можемо сказати про людину. Але не зараз. Нас тільки буде цікавити, як взаємодіють між собою карта народження та карта імені. Тому всі циферки нашої дати народження ми з вами заносимо в матрицю народження. Це одиничка, дві двієчки, четвірочка, п'ятірочка, шестірочка. Все, більше інших цифр немає. І ми з вами окремо робимо карту ім'я Наталія. Тобто всі цифри, які у нас з вами ми отримали, ми заносимо в цю матрицю. Вона будується точно таким же самим принципом. Є одне але. Для того, щоб вам розуміти, коли ви зміщуєте одне з одним, що це буде циферка з ім'я з імені, а та циферка з дня народження, я вам рекомендую робити це іншими кольорами. Чому? Карта народження, вона буде працювати завжди. Карта імені, вона буде тільки давати як додаткову енергію і тільки тоді, коли людині це необхідно. Тобто це є не сильно постійна величина, але цим людина може користуватися. Це як її багаж, такий чемоданчик, який вона відкрила, взяла, коли їй треба, і поставила назад. Тобто воно її не розриває. В карту народження ми з вами переносимо тільки ті циферки, я тут вам позначила стрілочками, яких не достає в карті народження. Тобто, якщо у нас з вами є одиничка в карті народження і у нас є в карті імені, ми їх не переносимо. Те ж саме стосується і п'ятірочки, і шестірочки, вони є присутніми в карті народження. Тобто, ми з вами переносимо в карту народження тільки 7, 3 і 9. Коли батьки називали цю пані Наталією, вони додали, ми бачимо, що Дитина буде почувати себе дуже гарно, бо в неї буде і пам'ять, коли їй це потрібно, і творчість, і вона зможе саме реалізуватися. Семірочка, що їй додала? Її життєвий досвід і підсвідомість, якою вона може теж користуватися. І дев'яточку, яка відповідає за логіку, за розум, за її екстрасенсорику і за те, що вона взагалі може просто це все розвивати. Якщо б цього не було, ви самі розумієте, що не було б ні розуму і не було б пам'яті. Тобто дитина це могла тільки щось зчитувати з інформацією чи користуватися тільки те, що є в готовому вигляді. А так дитина буде думаюча, так як і людина буде думаюча. Тому ми з вами говоримо про те, що ця матриця є вже якби та, яка може трактуватися по тим циферкам, які вам я надала перед цим, і саме з цими цифрами, які прийшли у нас від імені. Тобто, якщо б мама з татом назвали цю людину по-іншому, були б зовсім інші циферки. Тому я вважаю, що перед тим, як називати свою дитинку, треба дуже чітко і ясно розуміти, для чого ви це робите. Не від того, що ви просто так захотіли. Дивіться, будь ласка, щоб ті додаткові цифри, які йдуть до вас до карти народження, вони закривали ті ячеєчки, де немає циферок. Тобто зробити гармонійну дитину. Практично ми зараз з вами маємо тільки одне, що у нас немає з вами вісімки. Тобто у дитини не буде відповідальності і духовного розвитку. Це вже буде залежати тільки від батьків, зможуть вони її привчити до цього чи ні. Якщо б ім'я сюди теж попала вісімка, то це вже була, ну, в принципі, нормальна, хороша психоматриця, саме карти народження та саме карти імені. Також ми дуже багато можемо з вами ще сказати стосовно того, які були відносини у батьків на момент народження цієї дитини, також як будуть складатися саме відносини між батьками, що буде турбувати батьків. Але це вже зовсім інша і глибока тема розуміння цієї матриці. Наразі я тільки хочу одне, щоб ви зрозуміли, ім'я має значення.
Дата народження ваша має значення. І якщо у вас якісь є проблеми з вашими дітками, і ви не можете їх зрозуміти, будь ласка, насамперед дивіться на одиничечки, двоєчки, троєчки, дев'яточки. Є вони там чи немає? Чи зможе та ж сама дитинка себе проявляти, чи не зможе через п'ятірочку, буде в неї воля до цієї боротьби, чи немає. Тобто карта народження, вона говорить тільки про те, що людина з того життя взяла в своєму чемодані багажа ті, це не уроки, а це саме ті енергії, які вона буде вважати, їй зможуть допомагати в вирішенні своїх уроків в даному втіленні. Це по-перше. А батьки вже додають енергії як батьки, тобто це їх поміч своїй дитині. Надіюся, що ця інформація для вас була корисна. У мене є велика надія, що ви будете це брати до уваги, особливо вихователі, особливо вчителі, щоб розуміти, що є у цієї дитини. Це її характер, це її поведінка, чому саме так вона себе поводить, а не по-іншому. Ці ячеєчки і саме ця карта народження дає дуже багато і великий пласт інформації саме для вихователів і саме для вчителів. Бо наші діти-двохтисячники, вони відрізняються від нас. От тепер можна зрозуміти, чому ти до одного доторкаєшся, він верщить, а іншому нічого, ну, немає. Тобто в нього нормально все. Дуже багато двієчок — це людина, да, їй потрібен буде психолог, їй буде потрібна психологічна допомога. Але просто, коли ви будете знати, чому так, я надіюся, що для вас це буде, ну, ставати як аксіомою. Чому? Я ще хочу зробити вам китайську матрицю. Це ще буде один відеоурок для того, щоб ви розуміли, як спрацьовує наша підсвідомість. І та інформація буде цікава саме тим людям, які приймають на роботу інших людей. В якому сенсі? Це МЧСники, це військові, скажімо таким чином, і фінансисти. Також по китайській матриці можна буде зрозуміти, чи у вас відкриті фінансові канали, вони вам дані, чи ні. Тому Я теж маю надію, що ви продивитеся наступне моє відео стосовно китайської матриці, теж зробите собі багато таких галочок. Але ще одне маленьке зауваження. Що, наприклад, роблю я? <clears throat> Така маленька хитрість. Саме з картою народження. Коли у вас є вже шаблон вашої карти народження, ви вже її виставили, я ще додаю два числа Піфагора, які є в матриці Піфагора. Тобто це перше число і друге число. Коли ми з вами повністю дату народження зводимо до першого числа, потім прибавляємо одне між одним число, і у нас виходить друге число. Тобто це ті досягнення, які мають бути у людини в цьому житті. І я їх додаю ще <clears throat> до карти народження теж іншим кольором. І я дивлюся, чого досягне людина. Чи буде вона все-таки в сімейних стосунках, чи знайде вона все-таки волю, вона відпрацює і це в неї вийде. Яка в неї буде та ж сама здоров'я психічне і емоційне, чи зможе вона вже далі говорити, зможе чи вона це все розвинути. Ну, це роблю я, для того, щоб зрозуміти повну картину. Взагалі, коли я працюю з людьми, в мене є 5 матриць, які доповнюють одне одного. В одній матриці я дивлюся характер, в іншій я дивлюся, як він буде, поведінка його, скажімо так, в третій його підсвідомість, в четвертій, що його душа бажає і куди він буде йти, куди буде людину тягнути. Там є дуже багато пояснень, і коли ти розбираєш, як я це кажу, людину на атоми, ти розумієш іноді характер її поступків, чому вона саме так вважає. А ще коли ви додаєте кармічну матрицю і матрицю здоров'я, кармічна вам скаже, чому саме ви так вважаєте, які уроки вам треба буде пройти, і чому саме вам дали такий характер, чому саме вам дали таку поведінку. А для того, щоб ви пропрацювали свої уроки. А отже, матриця здоров'я, вона буде розказувати про те, до чого ви себе можете довести в цьому житті, якщо ви будете йти в мінусовці, як я це називаю, якщо ви не захочете чути нікого, не захочете йти по шляху світлих сил, рано чи пізно воно вам повернеться через ваше здоров'я, а також через ваше оточення. Дякую за увагу.